Ще інша проблема, яку ми маємо на даний момент, під окупацією досі перебуває. Давно ми про це не згадували, але росіянці своєю бездіяльністю, своєю недбалістю знову примусили нас про це згадати. Це Запорізька атомна електростанція, бо там в енергоблоці номер 5 стався витік реагенту. Росіяни не переводять його, причому в холодний стан, що може призвести до втрати цільності трубок, тобто до розгерметизації. І дії росіян в черговий раз ставлять реально під загрозу безпеку експлуатації станції і в будь-який момент може спричинити аварію. Так само учора на Запорізькій атомній електростанції стався частковий блекаут. Відбулося знеструмлення на шостому енергоблоці Запорізької атомної електростанції, в результаті чого самозапустилася дизель-генераторна система і системи безпеки, які працювали протягом 90 хвилин. Знову, ми останнього разу так активно обговорювали теоретичний можливу аварію, можливий навіть і вибух на Запорізькій атомній електростанції ще влітку, в липні цього року. Слава Богу, не сталося. Навіть було і жарти, і було в якийсь момент не до жартів, тому що закликали людей виїжджати, від'їжджати подалі від Запорізької атомної електростанції, від Енергодару.